До речі, і в цьому росіяни показали ще раз своє обличчя справжнє, так, пісню «За териконами» вони переклали на російську мову і тепер активно використовують її, підставляючи під свої військові ролики у російському сегменті інтернету. Ну, на то вони і є москалі. Далі про справи військові будемо говорити. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик та ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Добрий вечір.
Героям слава, доброго вечора. Тут трошечки попереду.
Зараз спостерігаємо за тією ситуацією, яка складається на Авдіївському напрямку. Так, є багато різних повідомлень, інформації про просування, невелике просування, про опір, про те, що там може вдатися ворогу чи ні. Йдеться про Очеретине, про його околиці. Яка ваша оцінка цієї ситуації? Мусимо питати у вас поради як аналітика, який має розкласти ту ситуацію, ну, принаймні до розуміння того, що відбувається на цьому напрямку зараз.
Після того, як ми втратили Авдіївку, багато хто пам'ятає, що вона знаходилась на панівній висоті. Вочевидь, навколо Авдіївки висота не панівні, тобто низина. Тримати оборону в низині – це вкрай важко, не хочу ображати сьогоднішніх, я раніше казав більш жорстко, ну, я ладно повторюсь, що якщо хтось намагається зайняти оборону в низині, і це відбувається на тактичних навчаннях, наприклад, для курсантів військових училищ, то йому би поставили незалік і відправили би на перездачу. І далі би ще пару нарядів поза чергою. Наступні панівні висоти за Авдіївку на захід – це приблизно 10-12 кілометрів, до 15. Нам краще було б одразу відійти на ці позиції, бо коли будується оборона, не кажучи вже про ті фортифікації, вони будуються зазвичай враховуючи, ну, рельєф місцевості. Якщо б ми відійшли одразу на ті панівні висоти за 10-12 кілометрів на захід, я думаю, втрати було б у нас швидше за все менше, і ворогу було б вкрай важко просунутися. Можна припустити, що ця оборона в низині, вони передбачали дати час побудувати більш потужну фортифікацію, ну, умовно, другу лінію, на яку ворог би натикнувся і там би зупинився. З іншого боку, віддавати наші населені пункти, ну, емоційно і політично вкрай важко. Тут я не хочу лаяти, звісно, тих людей, ну, бо я все ж таки в тилу знаходжусь, вони на полі бою, і вони мають приймати рішення швидко. А всі ми бачимо себе стратегами, як в тому прислів'ї, дивлячись на бій зі сторони. Завжди можна критикувати, давати поради, коли знаходишся збоку, тим більше, коли кажеш про те, що вже відбулося. Всі такі розумні, розповідати, як треба було робити. Тому я так не хочу казати в будь-якому випадку.
Я думаю, що відійти на, враховуючи рельєф місцевості, можна було, але тоді це був би суттєвий емоційний вплив на наше населення всередині, дало би можливість пропагандистам російським розповідати, що вони ледь не перемогли у цій війні, і це могла б бути реакція не дуже добра, теж емоційна реакція з боку наших союзників. Хоча дехто із керівників, ну, із генералітету країн НАТО казали, що дійсно було б непогано відійти одразу на панівні висоти, там тримати оборону. Ну, зробили так, як зробили. Зараз ворог, ну, це було вочевидь, що він там буде просуватися і потрошечку він дійде до цих панівних висот, і там він випреться. Вважати це за поразку, вважати це за якийсь великий неуспіх не варто. Мені здається, що все ж таки краще прямо зараз. Ну, я думаю, що це вже і зробили. Про це казав командуючий Сирський, що відвели війська на більш зручні позиції. Ну, це якщо подивитись мапу Deep State, топографічну саме мапу, де видно, де вище, де нижче рельєф, то я думаю, що відвели саме на ці висоти. Там ще водні декілька перешкод, річка Вовча, по-моєму, так вона називається. Ну, там можна тримати оборону. Думаю, далі оцих рубежів, на які ми відійшли, ворог не просунеться. Ще раз, я не хочу казати, що люди погано навчалися, наші командири, вони чудово навчалися, вони дуже вміли командири, починаючи з навіть первинної ланки відділення взвод рота, не кажучи вже комбатів, комбригів. Я думаю, що таке рішення було прийнято швидше за все, тому що треба було час, щоб там можна було побудувати потужні фортифікації, там вже остаточно зупинити ворога. Швидше за все так. Тому давайте не посипати голову попелом. Це був очікуваний по великому рахунку результат, те, що нам доведеться відходити на ті позиції, які більш зручні, але чомусь зараз цього разу, ну, багато хто починає казати, що тут щось таке відбулося несподівано. Це шкода, але це сподівано. Результат в низині тримати оборону, навіть якщо там є декілька наших сіл, то, ну, все одно, ну, так оборону, ну, можна, але якщо іншого виходу немає. Можна і так тримати оборону, але якщо є можливість відійти на більш зручні позиції, треба це робити. І я думаю, що зараз саме це ми робимо. Ще раз, я не думаю, що у нас нерозумні командири, я думаю, що це просто треба було там тримати в низині оборону, тому що потребувався час для того, щоб можна було там побудувати на пагорбах вже серйозні редути, і через яких ворог, ну, в дуже, дуже велика ймовірність просунутися не зможе.
Ну і в доповнення вашої думки, експерти Інституту вивчення війни також пишуть, вважають, що відхід сил оборони не сприятиме росіянам у швидкому досягненні тактичних успіхів і що навряд чи вони зможуть найближчим часом, у найближчій перспективі досягти, проникнути глибше. Разом із тим, посилюються їхні дії і на інших ділянках в районі Мар'їнки, на Лиманському відтинку, де їм теж вдалося певною мірою просунутися. І є декілька факторів, які на це впливають, зокрема і затримка. Все ж таки ми зараз очікуємо на постачання обіцяної американської допомоги. Після підпису вже справа запустилася. Але тим не менше, ось оце віконце, яке ще залишається до того, поки перша техніка опиниться безпосередньо на полі бою, чи може використати Ерефія, аби мати потенціал і розширити свої здобутки на фронті?
Ну, давайте закінчимо думку декілька секунд про те, що сказав Інститут дослідження війни. Я не хочу, щоб мені звинувачили в плагіаті, що я просто повторив те, що казав Інститут дослідження війни. Я про це казав, можна передивитися, як тільки ми відійшли з Мар'їнки, що не треба тримати оборону в низині, треба відходити одразу на 10-15 кілометрів. Щодо вікна можливості, ну, звісно, вікно можливості росіян є, але, знаєте, це трошечки таке, мені здається, все ж таки іпсос навіть від росіян. Його повторюють, так не дуже розуміючи, що відбувається. В них це вікно можливості, допоки ми не отримали техніку безпосередньо вже на лінію фронту, впевнений, що частина техніки і зброї вже в Україні, в них це вікно було з початку року, і воно було постійно відкрите. І через декілька днів воно зачиниться. Тобто казати, що зараз в них з'явилось вікно можливості, ні, у них вікно можливості як було відчинено, так і відчиненим залишилося, але вони теж чудово розуміють, що за 2-3 дні воно зачиниться. Може, да, перед зачиненням вікна, я не знаю, так, новітнє щось з вами відкрите вікно, закрите вікно, щось новітнє вигадуємо. Ну от перед тим, як вони розуміють, що перед тим, як ми отримаємо потужну зброю і зможемо там контрбатарейну боротьбу, ну все, що нам дає, всі можливості, які нам дає західна зброя, ну, може, вони спробують максимально якось, такий, як то кажуть, останній ривок, дембельський акорд, якось продвинутись кудись ближче, ну, більше захопити територію. Це можна припустити. Ну, по великому рахунку, про це каже командуючий Сирський, що вони тиснуть по всім напрямкам, і в деяких ділянках вони зосередили велику кількість своїх живої сили та техніки, сил та засобів, і там навіть є цифри, що перевага йде 1 до 30, тобто на одного нашого солдата 30 ворожих. Це дуже, дуже страшно. Це у вас в рожке, в калаше, в калашматі 30 патронів, і що кожен постріл має бути влучним, одиночними стріляти. Ну, там і так стріляти одиночними, але, ну, перезаряджати можна не встигнути. Це дуже велика перевага в живої силі, і вони лізуть. І саме тому, бачите, знову втрати майже 1500 за добу, це приблизно в два рази більше, трохи менше, ніж в два рази більше, ніж було там 2-3 тижні тому. <clears throat> Да, ми пам'ятаємо, коли вони штурмували Авдіївку, там теж за 1000 були цифри втрат, потім вони зменшились до 600, ну, 700-800, навіть 600, а зараз знову вже майже 1500. Це означає, що вони полізли вони в м'ясні штурми, і людей вони шкодувати точно не будуть. Техніку трошечки будуть економити, бо баби їм техніку не наражають, а от і в них не від'ємний баланс. По важкої техніки від'ємний баланс. Вони втрачають більше, ніж можуть поставити на лінію фронту. Причому втрачають більше в два рази приблизно. Поки що це не відчувається, але рано чи пізно це відчується. А от людей, вони навіть підготовлених, там чмовиків вже нема, там вже переважно підготовлені люди, і там багато людей вже з дворічним досвідом війни. І все одно вони їх не шкодують, кидають. Ну, це тактика росіян, закидати трупами, ми це знаємо, ми це бачили раніше. І в інших війнах.
Ну, ми розуміємо так ту ситуацію, яка складається. Ну і звісно, що росіяни, вони там вже кричать про те, що вони лінію фронту прорвали, фронт посипався і тому подібне. Так, ну ми ж ситуацію бачимо, і ви праві на рахунок того, що не було півроку допомоги, але й не сталося, ну, того, про що росіяни кричать, щоб їм хотілося побачити, щоб лінія фронту прорвалася. Ну, тим не менше, вони готують всякі пакості, так, і розмістили на відстані 150 кілометрів від Сум 4 батальйони чеченців. Так, ну розуміємо, 4 батальйони – це не є велика ударна група, так, яка буде прориватися на Сумщину. Але розуміємо також, що, ну, якусь каверзу вони, можливо, задумають, а можливо, розташували їх там тільки для того, аби скувати частину наших сил, аби ми звідти не могли забрати собі поповнення. Так, ну бо навряд це виглядає на якусь атаку на Сумщину, так само, як і об'єднані угруповання на Харківщині. В принципі, кількість їхня там не змінилася, просто назва змінилася їхнього угруповання.
Ну, чеченські батальйони, я думаю, що це дійсно Сумщина. Ну, ми казали про це багато разів, різні аналітики, що є ознаки того, що плануються наступальні дії на Харківщину, на Сумщину. Це які ознаки? Це посилення діяльності ДРГ, це збільшення артилерійських обстрілів, це намагання знищити засоби зв'язку. Ну, все те, що відбувається перед початком бойових дій. Але тут є ще одна складова, це мають бути певні побудовані, ну, табори, скажімо, чи міста, куди має приїхати велика кількість людей, і для того, щоб там розміститись якимось чином, отримати бойове розпорядження і вже рухатись, згрупуватися, рухатись. Тобто вони не можуть посеред поля стати і стояти. Це розмова, що з коліс можуть наступати частини, ну, якщо це стосується батальйону чи бригади. Армія не може з коліс наступати, вона має десь концентруватися, а потім вже рухатись. От там нічого такого не будується, хоча там в Білорусі щось там намагалися будувати.
І, ну, це наша розвідка теж непогано працює. Поки що казати, що можливо будуть наступи на Харків чи на Суми, ну, по суходолу навряд чи. Хоча, знов-таки, це наше, ну, Генеральний штаб, він чудово розуміє, що для того, щоб прокинути велику кількість військ, навіть на непідготовленій території, росіянам знадобиться 2-3 тижні. Тобто доволі, доволі швидко можна там це угрупування зробити. Ну, росіянам все одно, де вони будуть спати, там серед поля, ну, то у них таке, де вони будуть, як вони будуть <clears throat> готуватися до бойових дій, наскільки вони будуть виснажені, це байдуже, це все одно для них розходний матеріал. Але поки що таких ознак, що там наступальні дії будуть відбуватися, немає. А щодо чеченських батальйонів, ну, ви знаєте, це залишилось, я думаю, з часів там десь лихих 90-х, коли були там бандформування в різних містах великих, я думаю, що у Львові були, в Києві, там, і там чеченці були такі страшні, і там на Росії там теж чеченські якісь банк. І от склалось таке враження, що це люди якісь дуже страшні, непереможні і так далі. Ну, якщо це стосується таких людей, як Джохар Дудаєв, то це можна повірити. А якщо так, то ми ж пам'ятаємо, що це тік-ток армія, вони одразу тікають. Вони одразу, ну, не тікають, вони організовано відходять, як тільки починаються якісь бойові дії. А десь в тилу і на тимчасово окупованих територіях кошмарять цивільне населення або кошмарять навіть російські збройні сили, як заградотряди, вони це можуть робити, воювати. Ну, ви знаєте, в нас є чеченці, які воюють, у нас є, ну, з Кавказу багато підрозділів, і якщо там вони спробують рипнутися, я думаю, що прийметься рішення Генерального штабу направити туди саме наших грузинських друзів, чеченських друзів. Вони чеченці, місцеві, наші чеченці, які дійсно воїни, вони розповідають: будь ласка, якщо полізуть, ми дуже хочемо з ними зустрітися в бою. І повірте на слово, що це їхні розмови, які вони мужчини, одразу розтвориться як роса на сонці.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися. Поговорили про те, що відбувається насправді на лінії фронту, так як там виглядають бої і чому карта виглядає так, як виглядає. Дякуємо вам за цей аналіз. Без вас би не розібралися і було би гірше, скажімо так. Тепер хоча б розуміємо, що відбувається і як воно може виглядати в майбутньому. Дякуємо вам. І у цій частині головного за день говорили ми із військовим аналітиком та ветераном російсько-української війни Олексієм Гетьманом.